Любі, всім привіт! Завершився матч між Румунією та Україною. На превеликий жаль, друзі, наша збірна програє нуль три, друзі, ми поступаємося Румунії. Голи Станчо, Маріна та Дрегуша були єдиними у сьогоднішньому матчі. Давайте поговоримо про цей матч. Друзі, збірна Румунії перемагає нас три нуль. За такою розстановкою вийшли грати румуни чотири один чотири один, Ніце в воротах, Бурке, Дрегушин, захисники, Банку, Рацо по флангах, Марін, центральний опорний півзахисник, Станчо, Марін, центральний атакувальний півзахисники, Каман, Таман по флангах, Дрегуш у нападі. Збірна України чотири два три один, у воротах Андрій Лунін, у захисті Ілля Забарний, Микола Матвієнко, Яхім Конопля, Олександр Зінченко по флангах, Тарас Степаненко, Микола Шапаренко, центральні опорні півзахисники, Георгій Судаков, центральний атакувальний півзахисник, Віктор Циганков, Михайло Мудрик по флангах та Артем Довбик грає сьогодні, грав сьогодні у нападі. Давайте тепер по матчу. Наша збірна України забрала м'яч з перших хвилин. Тобто був тотальне домінування було контролю м'яча, там взагалі за вісімдесят відсотків наша збірна контролювала м'яч. Тобто непогані навіть були у нас атаки, але вони, на жаль, не доходили до якихось гольових моментів. Тобто в цілому, в принципі, непогано грали, на мою думку, контролювали матч до пропущеного голу, тому що Румунії, в принципі, моментів не було, там був єдиний удар в площину, там на хвилині так п'ятнадцять в руки Андрія Луніна м'яч прилетів, та ще один був удар повз ворота. У нас таких гольових моментів не було, у нас е, деякі удари були заблоковані, також був удар повз ворота, але ми володіли м'ячем, е, і все-таки було таке в мене відчуття, що все-таки ми нібито навіть гру контролюємо. Ось, е, але моментів насправді явних не було, хоча в деяких епізодах мені українці доволі подобались, ми непогано і розбивали пресинг румунів. Ось, але переломний ось цей гол Станчо на двадцять дев'ятій хвилині, там дуже прикрий гол, тому що Забарний віддав на Андрія Луніна, Андрій був під тиском, вибивав м'яч, ну, скажімо так, вже навмання, вибив на Ману, Ману віддав на, ста... на Станчо, і Станчо так одним дотиком з метра двадцяти двох пробиває в дальню дев'ятку, без шансів тут для Андрія Луніна, удар був неймовірний в дев'ятку, такі удари не беруться. один нуль на користь Румунії, після цього м'яча у нас десь гра поламалася. Ось, да, ми атакували, ми володіли м'ячем, але після голу Станчі Румунія вже перехопила ініціативу і перший тайм на цьому і завершився. один нуль, там ще в Румунії був момент, коли Станчі після кутового влучив у поперечку, це взагалі міг бути красний гол. Ось у нас, на жаль, моментів не було, хоча там Артем Довбик корпус непогано ставив. Ось, були намагання, були намагання. Друга сорок п'ята хвилинка розпочинається, там накрутив один в один Каман наших захисників, пробив повз ворота. Але в цілому ми так володіли м'ячем, були у нас намагання, були у нас атаки.
Ось, були навіть кутові, але потім цей, цей чотирихвилинний відрізок з п'ятдесят третьої по п'ятдесят сьому хвилину. Марін забив гол на п'ятдесят третій хвилині. Румунія вибігла в контратаку. Ми нібито навіть вже відбилися, але м'яч відскочив на Маріна. І Марін з метра двадцяти п'яти пробиває неймовірним ударом. Забиває гол. Також дуже важкий удар для Андрія Луніна. На жаль, пропускаємо гол. Ось, а потім Дрегуш на п'ятдесят сьомій хвилині забиває втретє, вдається румунам забити. Ось, на такому емоційному, напевно, піднесенні. Ну, дуже все прикро. Ось, Дрегуш забиває, Ман асистує, Ман взагалі сьогодні віддав дві результативних передачі. Румуни забиває третій гол в порожні ворота, емоції воротаря, емоції усіх румунів. Намагались ми, звичайно, ще відігратися, там ще вболівальник вибіжав. Дуже це все виглядало красиво. Ось. У нас пішли вже моменти вже в кінцівці, ну, в кінцівці поєдинку. Моменти пішли в нас непогані. Судаков пробив в руки воротарю. Роман Яремчук влучив поперечку. Але забити, на жаль, не вдалося. Бажаний гол. І все-таки ми програли. дев'ять тринадцять ударів, п'ять два. Тобто у нас тринадцять ударів більше, ніж Румунія, але лише два удари в площину. Румунія дев'ять ударів, п'ять в площину. двадцять вісім на сімдесят два володіння. Тут тотальне домінування, але ось після матчу Олександр Зінченко сказав, що володіти м'ячем це одне, створювати моменти це інше, і сьогодні було нам дуже важко. Але нічого ще не втрачено. чотири вісім кутові. Ось двісті тридцять сім пасів румун, сто, сто, сто сімдесят одна передача точна, сімдесят два відсотки точність паса. При двадцяти восьми відсотках володіння вважається непоганий показник. У нас володіння сімдесят два відсотки, вісімдесят сім відсотків точність паса, п'ятсот дев'яносто одна передача, п'ятсот шістнадцять точних. Е, е, гольових моментів не було. Ну, Румунії був ось цей єдиний гольовий шанс, коли в порожні ворота <laughs> забили, ну і все. Із дев'яти ударів Румунії п'ять в площину, два повз ворота, одна поперечка, два удари заблоковано. У нас тринадцять ударів, два в площину, п'ять повз ворота, один каркас, поперечка, яку влучив Рома Яремчук, та шість ударів заблокованих. По ві-, по захисту, е, по відбору м'яча ми були краще. три сейви воротаря Румунії, два сейви Андрія Луніна, тридцять один сім винісів м'яча.
Порушили правила трішки більше румуни, дев'ять порушень, одна жовта картка, у нас вісім порушень, одна жовта картка. Найкращий футболіст цього матчу це е, Станчев. Точно Станчев, найкращий футболіст, як він неймовірний матч провів, красний гол забив. Ось, ну, у нас найкраще це, напевно, Михайло Мудрик. В принципі, по Михайлу претензій немає. Там, до речі, Андрій Лунін ще там сейв зробив по рахунку два нуль. Поразка прикра, яка б'є по наших амбіціях, як не крути. Ну, не те, що ми програли, а то з яким рахунком ми програли. Щоб ми програли б один нуль, це була б одна справа. А так ми програли нуль три і маємо різницю мінус три. А, на жаль, це справді має значення. Але я ж кажу, все в наших руках, шанси є. І головне вірити. Вболівальників Румунії я тільки хочу привітати вашу збірну з перемогою. Ось, і справді команда виглядає, ну, дуже класний матч. Провела сьогодні і румун я хочу привітати з перемогою, і справді. Їхня команда і справді заслужила. А нашій збірній побажаю успіху зі Словаччинами. Дуже прикра така поразка і, чесно, мені також боляче. Але нічого не втрачено, я вважаю, що шанси є, і я думаю, хлопці налаштуються на матч зі Словаччиною. Ось, тим більше, у нас вже такі матчі були не надто хороші, але потім команда налаштовувалась, пам'ятаєте, навіть минуле Євро там з австрійцями програла без шансів. Там також мали програвати нуль три взагалі. Програли там хоч і мінімально, але там без шансів взагалі було для нашої збірної. Але потім налаштувалась, перемогли Швецію. Тому я, якщо чесно, налаштовуюсь як оптимістично, я налаштовую себе на матч зі Словен... зі Словак... зі словаками. Ну і з бельгійцями, відповідно, також. Румунія три, на жаль, Україна нуль. Я вам дякую за увагу. Ще нічого не втрачено. Продовжуємо грати. Бережіть себе, друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.